Реформаційні процеси в Україні цікавлять білорусів і поляків. Чернігівщина – один з регіонів, де вже розпочалися процеси децентралізації. Тому громадські діячі та представники неурядових організацій Білорусі та Польщі для візиту обрали саме нашу область.
Изменения, которые происходят последние 2 года в Украине, они интересуют не только Беларусь, они интересуют вообще многие страны сейчас, особенно соседей. И неправительственные организации в Беларуси, им интересно, какой путь проходит Украина, насколько это влияет на жизнь людей, какие мы делаем успехи, какие совершаем ошибки.
У Чернігові в облдержадміністрації за круглим столом вони зустрілися з представниками влади, аби дізнатися, як тут впроваджується ця важлива для України реформа.
Опыт децентрализации показывает, что власть становится ближе к человеку, деньги остаются в основном в регионе, и вопросы решаются намного быстрее.
Представництво обласного офісу реформ каже, що проблемою при впровадженні принципів децентралізації в області була її слабка інформаційна підтримка. Половина населення не знала, для чого вона і як повинна впроваджуватись.
У всех почему-то страх того, что вот в центре будет все, на окраинах ничего. Хотя мы объясняем, что у вас будут избранные органы самоуправления, ваши же депутаты, ваши представители будут отстаивать ваши интересы. Ну, понятное дело, просто, ну, к сожалению, люди не всегда готовы к передаче ответственности.
Представники обласної влади поділилися успіхами на шляху до впровадження нової реформи. Чернігівщина стала однією з п'яти областей в Україні, що першими отримали перспективний план по децентралізації, затверджений Кабінетом міністрів України. Зростає кількість населених пунктів, що хочуть створити об'єднані громади.
Это дает зеленый свет местным советам для начала объединения и для того, чтобы они уже либо со следующего, либо еще через год жили в новой финансовой системе и с новым самоуправлением.
Позитивними в департаменті економічного розвитку вважають і зміни в законодавстві, які нададуть широкі повноваження громадам в розпорядженні їхніми бюджетними надходженнями.
Человек, который живет в той или иной территориальной громаде, да, относится, он по факту будет платить налоги, четко понимая, что эти налоги идут на содержание школы, где учатся его дети, на содержание медицинских учреждений, куда обращается его семья, или на поддержание социальной инфраструктуры.
Представники польської громадськості вважають позитивом впровадження партипаційного бюджету, коли громада сама вирішуватиме, які місцеві ініціативи їй підтримати.
Очень важно Вот этот элемент сотрудничества между локальными властями, именно на уровне областей и ниже, и общественными организациями, незарегистрированными инициативами. Мы слышали уже о партиципационном бюджете, который вы планируете, или уже этот процесс пошел.
Делегати вважають, що гарним прикладом в питаннях децентралізації для нашої країни має стати Польща.